Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Вкладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку ліпимо вушка, як звичайний вареник. Далі формуємо шнурочком. Дивіться уважно і робіть разом зі мною. А зараз фінальний штрих. Накручуємо вареник на палець і з'єднуємо края. Виходить ось таке гарне вушко. Аналогічним чином ліпимо всі вареники. Викладаємо начинку. Зліплюємо як вареник, робимо шнурочок.